Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі обзор шахтного котла десять кіловат. От в такому виконанні. Тобто це універсальна роздача повітря. Спереді це по принципу е, терміта. Дивіться котли терміт, як вони працюють, як роздача повітря. Ну, зараз коротко розкажу. Тут, тобто котел клієнт заказав, вже привіз свій насос. Котел має працювати вже з обв'язкою. Підключається тільки подача обратка. Ну, тепер трошки подробиць. Значить, що себе представляє роздача по терміту? Тобто тут йде цим каналом вниз подача і вверх. От так от вона подається тут вверху. От, виходить подача через дрова, протягується і донизу. Е, і можна регулювати заслонкою трошечки донизу. Тобто це все регулюється під конкретні вже моменти, коли вже він стоїть. Е, далі тут колоснички два штуки, поріжок і пластина, яка розділяє поріжок, первічний і вторичний воздух. Ну, в даному случаї, коли розподіляється повітря цим карманом, то ця пластина знизу взагалі не потрібна. Але я зараз покажу, якщо вдруг засипати дрова і пересипати їх тирсою, що воно не буде доступу зверху повітря, то тоді котел потрібно буде запускати в привичному режимі, так як він горить по, горить по схемі Холмова. Для цього отут, тут, бачите, в мене поріжок короткий. Поріжок короткий. І отак от розділяється первічний і вторичний воздух. Тобто поріжок зроблений так, щоб він не закидався. Там камера, де горить отут, от, сюди прориваються гази і починають запалюватися. Вони вже в цій камері гуляють свободно і донизу падає великий карман для того, щоб вичищати. І зручно чистити, тому що забираєш заслонку і вигрібаєш з того заднього карману. Не треба більше нічого придумувати. Просто і зручно. З цим зрозуміло. Тепер по обв'язочці.
От, дивіться, <clears throat> обв'язка представляє себе таку схему, тобто подпітка гарячої води, насос качає, оця от обратка котла, він качає сюди. Ну тут, бачите, тут просто пряма труба, тут варені колінко, одне сюди колінко, друге сюди. <clears throat> І він починає так, таким путем і прокачувати. Схема робоча, провірена, інжекторна, чи хто як її називає. Це подача. Ну це все зрозуміло під клієнта, тобто якими діаметрами, з якої сторони. Все замовляється, все вирішується <clears throat> індивідуально. Так, в стандартному варіанті тут трубчатий теплообмінник, чистка котла для трубів, спеціальна приспособа. Оце в такій стандартній комплектації у мене обично йдуть котли. Якщо вони йдуть під тиск, значить вмісто термометра йде термоманометр і підривний клапан, щоб була безпека, група безпеки на котлі. Ну, от такий варіант. <clears throat> Також цей котел іспитаний був на двох атмосферах, як і всі, в принципі, на прочності, на промірювалися шви і також на то, щоб перевірити його, чи все в порядку. Дякую всім за увагу. Готуйтеся до зими. Хоч в цьому сезоні у мене вже до Нового року закази. Так що все тільки після Нового року. Слідуючі закази.